Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику та розбирати різноманітні математичні задачі. До вашої уваги наступне завдання. На екрані ви бачите прямокутний трикутник АБЦ, він рівнобедрений, і в нього вписано три фігури: коло і два квадрати, розміщені по-різному. Ваша задача з'ясувати, яка з вписаних фігур має найбільшу площу. Пропоную поставити відео на паузу. Задача не настільки складна, щоб ви її не змогли розв'язати самостійно, тому попрацюйте, знайдіть і порівняйте з тим, що пропоную я у цьому відео. Можливо, у вас вийшло набагато краще. Пишіть в коментарях, що вийшло і як ви розв'язували дане завдання. Що ж, перейдемо безпосередньо до розв'язання задачі і розглянемо окремо кожен із випадків, що ми маємо по вписаній фігурі. Розпочнемо з вами по вписаному колу. Бачимо на екрані, я додатково добудував радіуси в точки дотику. Маємо відповідно радіуси ОК, ОЛ і ОН. І крім того, ми знаємо, що наш трикутник буде прямокутний та рівнобедрений, тобто в нього катети АБ та БЦ будуть однакові. Ми можемо знайти за теоремою Піфагора гіпотенузу АС. Вона буде рівна кореню квадратному з АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. І якщо, наприклад, ми позначимо сторони через х, якесь значення, то отримуємо х на корінь з 2. Чому прив'язуємося до х? Тому що у нас немає ніяких даних по значенню сторін нашого трикутника, тому для порівняння нам потрібно визначити площі фігур в якихось умовних одиницях. Тому ми при розв'язанні задач будемо використовувати значення сторони прямокутного трикутника цього рівнобедреного і відносно нього визначати площу вписаної фігури. Як ми знаємо, радіус вписаного кола в прямокутний трикутник можна визначити як суму катетів мінус гіпотенузи і поділити на 2. Хто раптом підзабув цю формулу, можна йти іншим шляхом. Ми знаємо, що відрізки дотичних, проведені з однієї точки, будуть рівні. Відповідно, якщо ми розглянемо точку А та відрізки АК та АЛ, то оце відрізки дотичних проведені з точки А. Вони будуть рівні між собою. Аналогічно для точки Б відрізки БК і БН будуть рівні як відрізки дотичних, проведені з однієї точки. Ну і аналогічно, відповідно, відрізки СН та СЛ теж у нас будуть рівні, як відрізки дотичних, проведені з однієї точки. Тепер розглянемо більш детально. Бачимо, що точка L ділить гіпотенузу на дві частини АЛ та ЛС. І відповідні відрізки дотичних є частинами катетів АК та НС. І залишається в нас два відрізки КБ і БН, які відповідно рівні між собою і дорівнюватимуть радіусу вписаного кола, оскільки ми бачимо, що ОК і ОН – це радіуси кола вписаного, вони перпендикулярні до, як радіуси проведені в точку дотику, тому фігура КОНБ в нас буде квадратом зі стороною радіус кола. І звівши докупи, ми маємо, що сума катетів це в нас буде сума відрізків АК і НС, що становлять значення гіпотенузи, та два радіуси. І звідси ми, власне кажучи, отримаємо цю формулу, що радіус вписаного кола буде рівний сума катетів мінус гіпотенуза поділити на 2. Тепер повернемося до значення. Ми маємо, що АБ і БЦ ми позначили через Х. АЦ ми знайшли з вами, це буде х на корінь з 2. Віднявши від 2х х на корінь з 2, там винесено за дужки ми бачимо, і поділимо на 2. І відповідно площу круга, ми знаємо, що площа круга становитиме πr квадрат, і звідси матимемо π х квадрат 2 мінус корінь з 2 у квадраті і поділити на 4. Якщо ви це прорахуєте орієнтовно приблизно, ми отримаємо значення 0,296 тисячних х квадрат. Зафіксуємо поки що це єдиний результат, який ми маємо. Далі ми знайдемо інші варіанти площ вписаних і порівняємо з тим, що в нас є. Давайте перейдемо тепер до квадрату. На поточний момент ви бачите квадрат, який вписаний таким чином, що дві його сторони лежать на катетах. Далі, давайте розглянемо трикутник АКЛ.
Цей трикутник буде прямокутним, оскільки в квадрата кути по 90 градусів, а кут АКЛ і кут БКЛ в сумі утворюють розгорнутий кут 180, тому кут АКЛ у нас буде 90 градусів. Ми знаємо, що трикутник АБЦ у нас прямокутний та рівнобедрений, тому в нього кути по 45 градусів. Звідси маємо, що кут КАЛ 45 градусів. Тепер з трикутника АКЛ кут КАЛ 45 градусів і інший гострий кут. Ми знаємо, що сума гострих кутів буде 90 градусів, тому інший гострий кут АЛК у нас теж буде 45 градусів. І виходить, що трикутник АКЛ у нас буде теж прямокутний, рівнобедрений. Звідси виходить, що КЛ та АК у нас будуть рівні. Аналогічні міркування можемо провести для трикутника LCN. Кут LNC 90 градусів, оскільки кути LNC і LNB у нас будуть суміжні і утворюють розгорнутий, що дорівнює 180 градусів, тому а кут LNB 90 градусів як кут квадрата, тому маємо, що кут LNC теж буде 90. Виходить, що трикутник LNC прямокутний і один із кутів гострих LCN дорівнює 45 градусів, також як кут трикутника АЦБ. Тому на третій кут, що в нас є CLN, залишається теж 45 градусів, і виходить, що трикутник LCN прямокутний та рівнобедрений. Звідси ми маємо також, раз вони прямокутні і рівнобедрені, то виходить, що LN дорівнює NC, аналогічно KL дорівнює АК, і ці всі відрізки рівні між собою, тому що KL і LN це в нас сторони квадрата, а всі сторони квадрата рівні. Звідси виходить, ну і аналогічно, відповідно, і КБ сторона квадрата, і БН сторона квадрата. Тому виходить, що сторона АБ складається із відрізків КБ та АК, які рівні між собою, і тому що ми показали, що трикутник АКЛ рівнобедрений, значить, відповідно, АК дорівнює КЛ, а КБ дорівнює КЛ як сторони квадрата. Виходить, що сторона трикутника становить дві сторони квадрата, тому сторона квадрата становить х на 2. Бо ми визначили з попередніх міркувань, що катети АБ та Б це в нас дорівнюють значенню х. Тому у вписаному квадраті сторона буде х на 2. Ми знаємо, що площа квадрата становить х, ну, квадрат його сторони, х квадрат на 4 виходить, і маємо загалом, що площа такого квадрата буде рівна 0,25 х квадрат. Пригадаємо, що в попередньому значенні ми отримаємо 0,269, тут отримали 0,25, тому це значення квадрата по площі буде менше. Ну, давайте розглянемо третій випадок, третій квадрат і з'ясуємо, яка ж таки з фігур має більшу площу. Теж бачимо вписаний квадрат на екрані зараз перед вами, але на відміну від попередніх, у цього квадрата одна із сторін розташована на гіпотенузі, а дві вершини на бічних катетах. Тепер нам потрібно з'ясувати значення сторони цього квадрата, визначити площу, і тоді ми зможемо сказати, яка з фігур буде мати максимальну площу. Поїхали. Подивимося на трикутник АЛК. По аналогічним міркуванням, як в попередній задачі, ми можемо сказати, що цей трикутник буде прямокутник, кут АЛК у нас буде 90 градусів. Тепер кут ЛАК 45 градусів і третьому кутові гострому АКЛ теж залишається 45 градусів. Значить, звідси ми маємо, що в нас кут АЛК буде, трикутник АЛК у нас буде прямокутний, рівнобедрений. Звідси ми маємо, що АЛ дорівнює КЛ. Наступний момент. Аналогічно розглянемо трикутник СМН. Кут НМЦ у нас 90 градусів, оскільки він суміжний з кутом ЛМН і, відповідно, утворює розгорнутий кут ЛМЦ. Ми маємо ще трикутник CMN прямокутний, кут МЦН 45 градусів, тому що він є кутом трикутника АБЦ, який є прямокутним і рівнобедреним. І знову ж таки третьому кутові МНЦ залишається 45 градусів. І ми маємо, що трикутник МНЦ є прямокутним та рівнобедреним. І звідси маємо, що катети МН та МЦ будуть рівні між собою. В результаті ми маємо, що АЛ дорівнює КЛ, дорівнює МН і дорівнює МЦ. По-перше, як сторони квадрата, які рівні між собою, а по-друге, як сторони відповідних рівнобедрених прямокутних трикутників. Тепер розглянемо сторону АС.
Сторона АС складається з трьох відрізків АЛ, ЛМ та МС. Всі ці відрізки рівні між собою, тому що вони є умовно сторонами квадрата. Ми показали, що відрізки КЛ і АЛ рівні, і відрізки МН та МС рівні. Тому маємо, що сторона АС представляє собою три сторони квадрата. З іншого боку, ми, розглядаючи ще на самому початку АС як гіпотенузу, з'ясували, що відносно катета, який має довжину х, довжина гіпотенузи становить х корінь з 2. Враховуючи рівність відрізків, ми маємо, що АЛ дорівнює ЛМ дорівнює МС і буде рівне х корінь з 2 поділити на 3. Ми знайшли сторону квадрата і тепер можемо порахувати площу вписаного квадрата. Площа квадрата дорівнює квадрату його сторони, тому маємо х помножити на корінь з 2 поділити на 3 у квадраті. Відповідно, це буде 2х квадрат поділити на 9. 2 дев'ятих – це приблизно 0,22х квадрат. Тепер давайте перейдемо до порівняння результатів. На екрані ви бачите всі три знайдені випадки, розглянуті нами. Площа вписаного круга буде рівна 0,269х квадрат. Площа першого квадрату, який розташований на двома своїми сторонами на сторонах катета, дорівнює 0,25х квадрат. І площа квадрата, сторона якого лежить на гіпотенузі, дорівнює 0,22х квадрат. В результаті маємо, що максимальна площа буде у круга, вписаного в наш трикутник. Це і буде відповідь до задачі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, з вас вподобаєчка, чекаємо коментарів, побажань, що б хотілося побачити в даній тематиці. Всім дякую і до нових зустрічей.